Всім привіт! Сьогодні у нас 3 серпня. Повернувся з відпочинку на ферму. І тут просто хлопці побудували отак з піддонів такі годувалки. Дуже прикольно, креативно. Хочемо їх трошки доробити. Тому тут ще поставити пару перемичок. І ось наші барани, дорпери. Баранчик дорпер. Купили по $500. Гарний теличка. Ну, вона не теличка, вона дівчинка дорпер по $500. Кізочки. Зараз буду показувати, що тут ще у нас є. Така у нас ферма, Львівська область. Ми зібралися біженці, щоб давати роботу біженцям. Це купили сіно, готуємо сіно, розуміємо, що треба багато сіна. А це ми зібрали з нашого поля. У нас тут 11 гектарів, трошки є, не так багато, але трошки є. Тут ми посадили огірки, вже їмо наші огірки, капусту, помідори, кабачки, фасоль. Там у нас 100 кущів голубіки, називається, така дуже потужна. Це фасоль, буряк проривали, дуже багато цибулі, буряк, цибуля, зелень, морква. А ось цибуля теж прорвана, гарна цибуля. Ось так. Це ми відремонтували мосток. Як будемо монтувати відео, покажемо. Є фото, недавно знайшов, як спалений мосток. Спалений мосток, все заросше. І тут не можна було ходити. Тут на ферму кожен день приїжджає десь 12-15 робітників. І тут ми готуємо їжу. На вулиці у нас є казани файні. І готуємо їжу. А це озера. Великі озера. Тут ми вішали качелю. Ну, зараз щось її зняли. Вон рибка гуляє, бачу. Тут сидять рибаки. Тут дуже гарно. Ага, гуляє хтось. Ось тут вона. Юра, ага, ось вона крошка. І Юра тут її годує. Вона звикла, щоб звикала. Трошки тут їсти, я знаю, Юра там годує. Ніхто не знає, де годує. Щоб там такі наші пригодовані місця. Отаке озеро, така у нас красота. І все в дубах. Дуби, дуби. Це ми так розгрібли, вирівняли. Тут були гори якісь непонятні. Це під мангальну зону, під зону відпочинку. Ось тут побудуємо зону відпочинку між нашими озерами. Ось озера наші.
Це, між прочим, будиночок. Якось вам покажу, як там. Там дуже добре, всередині. Готовий, він повністю дерев'яний. Мангальна зона, зона відпочинку і наші озера. Це середнє озеро. Це третє озеро. Ось це озеро ми використовуємо тільки для купання. Тут купаються діти, приїжджають біженці наші. Це четверте озеро, а то п'яте. А там, якщо бачите, гамаки, то зона відпочинку. Теж якось її зніму, покажу наступного разу. Так, це Кіровець, між прочим, хто не знає, приїжджав до нас поле обробляти, не наш. А он лелека сидить. Красивий, дуже багато в цьому році лелек. Знаєте, є таке розуміння в бізнесі. Золотий бізнес, золоте поле. Оце поле, дивіться, золоте. Тут було по пояс трави і крапива, і що хочеш. І ми дуже багато грошей вклали, щоб його обробити, тому що приїжджали маленькі трактори, і вони не брали, не розбивали ті кучі. Але тут десь більше гектару, десь 1,5 гектара. Ось тут ми трошки посадили картоплі. Вона ще росте, пізно посадили, напевно, буде насінева. Посадили її, щоб ви зрозуміли, в липні. Уже в останні, в останні дні. Але вона пішла. І везде десь пішла, ще дойде. І тут плануємо посадити кукурузу. Є така F1 Добриня, називається гібрид. По-моєму, Ашер називається, це солодкість, дуже солодка. І ось тут вже купили насіння, ще посадимо. Зараз серпень місяць. Якраз цю кукурузу і садять. У неї термін созрівання 60-65 днів. І вона ще тут виростить. Тому це поле ми все-таки в цьому році використаємо. Переставляємо постійно баранів. Тут вони все виїли. Бачите, як чистенько. Навіть дерева під'їдають. Дуби, яблука під'їдають під чисту. Між прочим, тут ми теж очистили фундамент. Тут ми ще щось ще побудуємо. Ось ферма наша з цієї сторони. Тут було не пройти, не проїхати. Ага, тут кавуни у нас посаджені, голубіка. А це наша гордість, наші озера. Ми запустили сюди 300 кг риби, карпа, карася, товстолоба. У нас 5 озер. Вони дуже красиві, вони дуже посилюють ферму, вони дуже, скажімо так, додають таких переваг на ферму. Ага, вон хтось гуляє.
Ось такі озера. І тут багато дубів. І тут приїжджають хлопці вже з села, з Моршина, підприємці ловлять рибу. Тут такі 4 кілограми, 4600 максимальний, який зловили. Тут, між прочим, теж пастух натягнут. Ставили вівці, кози, вони все виїдають. Тут грушки трошки ростуть. Он лодку купили. Лодка. Чистимо, тому що як є озера, треба і лодка. А то дерево. Дерево, яке на будівництво. У нас буде каркасний будинок. Каркасний будинок. Коли ми приїхали, тут не було електричества навіть. Проводили електричество, провели інтернет. Тут була така будівля, сарай старий, залишок. Розібрали на кирпич. Це наші хлопці. Директор Юрій, прораб Богдан. Ось наш фундамент. І Михаїл, строитель.
Куб, неважно яка машина, куб дров, метрового, граб, дуб.
А ото наше дерево закупили вже на будівництво. А це йдемо на наш склад. Що це таке, можете здогадатися. Що це за такий building? Я взагалі сам айтішник. І це наш склад. Тут на складу. Це нам привезли хлопці-фермери, допомагають теж з Донбаса переселенці. Це таке добриво спеційне. Розбавляємо його з водою, поливаємо. Тут теж вапно стоїть, яке ми змішуємо. І тут ми будуємо лег під сіно на другий поверх. Між прочим, це теж нам привезли крошку і залишки від що це таке? Французька булочка. Чорна та біла. І ми годуємо, додаємо їм. Тут у нас картопля лежить, лук, а то у нас у кінці овес. Декілька тонн овса. То ми годуємо овсом, годуємо баранів та кіз. Це наше сіно ми зібрали в цьому році. Між прочим, навели тут порядок, покажу фотки старі. Провели електричество, зробили світло. Тут поставили такий фонарь на вулицю, який на рух реагує. Це ще електрика наша, ще будуємо. Тут неможливо було пройти. Тепер це наша ферма. Тут буде холодильна камера на майбутнє для молока. Ось така ферма. А це ми вже закупили конопляні стіни. Це у нас буде із коноплі. Конопляна костра, вона тепла, вона Вона еко, тобто жити в конопляній кострі — це мрія. І вона змішується з вапном, таке спеціальне гашене вапно, воно таке, як цемент, вапно. І в'яжуче. Наші партнери привезли в'яжуче і то побудуємо стільки. Це ми для будівництва. А тут ми вирили септики. Трошки поспішаю, тому що треба ходити. Три септика по три кольця. Будемо. Тут гарний. Тут вже септик буде побудований. Ось тут, оце наша ферма. Все укріплюємо, все буде красиво. Готуємо тут ще кошару одну будуємо, між прочим. Ось вам плани на майбутнє. Будуємо кошару. Отакі стовпи будуть. Повиривали вже ми під стовпи, накриємо. Тут будемо її зберігати. У нас там склад невеличкий, хочемо там з краю зробити склад, а тут будуть стояти вівці. А це будуємо місток на інший берег. І ми насипали сюди багато машин. Тут було насипано до нас предыдущим хазяїном. І ми ще підсипали машини, і ще підсипемо. Зробили це вихід до річки. Річка називається Жижава. А туди хочемо побудувати місток. Такі ступеньки зробили декоративні поки що. Ну ось так. А це наше дальнє поле. Ну, не знаю, тут десь 40 соток картоплі голландської насінневої посадили. Пололи її недавно. Ось таке велике поле. Гарне. Посадили вже пізно, але вона пішла. Гляньте, як красиво. Все пішла рядками. Вже треба підгортати, да, Юр?
Да.
А це наше поле під сіно. Ми зібрали отам сіно і нове росте, бачите? І оце наша ще земля, отут гребля, і отуди за греблю ще 5 гектар. Ага, ну картопля красива. Ось, красива, іде рядками. Мені подобається. Висока, прополена. Я думаю, зацвіте. Ще зацвіте, ще трохи і зацвіте. Дощі трошки були. Ну, красота.